Народ, чи згодні ви, що Китай краще, ніж Європа? Що українцю тут, ну, краще жити? А, безпечно, дуже безпечно, нема ніяких ні бомжів, ні наркоманів на вулицях, ніякого криміналу. А, в тебе не ограбують, тебе не пограбують серед ночі. Серед ночі ти можеш виходити спокійно на вулицю в будь-яку, будь-якій точці міста, в які, якихось закоулках ходити, ну, нічого з тобою не трапиться. М-м, в час, в два, в три часи ночі. Ну, по барабану, по барабану. Чим? Але, але а як же ж в Європі? В Європі, ну, десь, може, і безпечно, але десь, ну, таке. Тому, як ви вважаєте, де краще? Де краще? В Європі чи в Китаї? Напишіть, будь ласка.